У дві тисячі двадцять п'ятому ти зливаєш гроші, якщо твої рекламні кампанії не спілкуються. Я покажу тобі єдиний фреймворк, який працює, це поєднання контент плюс ремаркетинг плюс PMax. Контент, shorts, гайди створює дешевий трафік, і вже тут ти повинен збирати аудиторні списки. Переглянули п'ятдесят відсотків відео чи читали сторінку понад шістдесят секунд. Далі ремаркетинг повертає цих теплих користувачів із меседжами вигод, піднімаючи C T R. І нарешті PMax. Він агресивно масштабує результат, використовуючи ці якісні сигнали. Ти повинен регулярно зливати дані з PMax, пошукові терміни C P C, C T R, щоб посилювати контент TOFU, верх воронки, та ремаркетинг MOFU, середина воронки. Якщо C P C зростає, а C V R падає, ти знаєш, що робити – підсилювати контент. Ключ – регулярне оновлення креативів і бренд exclusions у PMax, щоб не з'їдати легкі конверсії зі Search. Ще більше гарячих тем і кейсів на нашому сайті та в соцмережах. Ваша підписка – сигнал, що маркетинг може бути ще цікавішим.